Фіналу. Він закінчився завдяки нашим тренерам, завдяки нашим суддям, завдяки нашим воїнам Збройних сил України. Він закінчився без травм. Я надіюся, що ви всі задоволені, задоволені результатом. Звичайно, що є переможці, і, звичайно, хтось і залишився без нагород. Хочу подякувати, перш за все, поки ми перейдемо до нагородження, наші Збройні сили, сьогодні є побратими в нас в гостях, які будуть вас нагороджувати. І також, щоб ми хвилиною мовчання вшанували усіх, хто загинув в цій страшній війні. Слава Україні! Сьогодні в нас на нагородження прийшли ветерани, побратими мої. Прийшов нагороджувати вас начальник у справах сім'ї, молоді і спорту Андрій Володимирович Станіславенко. Зараз я буду називати результати, а вони вам будуть підходити і вішати на шию і вітати. Та підходьте і вішайте.
А до кого треба?
Зараз я скажу. За сумою двох турів в чемпіонаті України серед дівчат до дванадцяти років зайняла команда Кременець два. Чорна. Ідіть і надівайте їм на шию. Ідіть. Ходіть, ходіть до них, підходьте і надівайте. Тренера команд Катерина Козьо і Марія Тригуб.
Вона за дві.
Надівайте, дівчатка. За підсумками двома турами в дуже важкій боротьбі друге місце срібло здобула команда «Анатри», місто Одеса. Авангард, помиляюсь. Солонова долина. Авангард! Срібло!
Зараз готуємося. Даже не знаю, в кого перше місце. Нас. Я навіть не знаю, що.
А в кого ще місце? Будьте скромні, дівчатка, зараз все буде, стане відомо. А зараз як оголосять, то не вже.
Буде така. Зараз всі така лопата.
Тренер, тренер всі остальні тренер.
Мама, привіт, якщо ти не дивишся.
Це майстер спорту, найкращий гравець Європи, гравець національної збірної України. За підсумками другого туру вперше в історії Кременця золото взяла майбутня, напевно, що олімпійська збірна кременецькі дівчатка Ю дванадцять. Молодці! Катерина Козьо, Марія Тригуба. То вже у нас буде золото там блистяти.
Ні, в мене є отака. В мене є чуть. В мене є отака, але в мене нема такої. Да, в мене нема такої.
І що? Справді золото?
Вітаю. Сонька, вітаю. Молодці.
Це лишились там ті золоті? Також у нас проходив сьогодні чемпіонат України серед команд Ю шістнадцять. Ю п'ятнадцять, помиляюся. Ну, вже вони і Ю шістнадцять. В першому турі, на жаль, команда Хмельницького не змогла приїхати, але вони сьогодні гідно грали, вони сьогодні гідно показали справжнє регбі, професійне регбі. Дякуємо тренерам і дякуємо команді, вони зайняли четверте місце. Молодці! За сумою двох турів третє місце зайняла команда Кременець. Але зараз похустимо.
Що там палець недаремно. Молодці, дівчата, все попереду ще. Олімпійські медалі ще будуть.
За підсумками двох турів срібні нагороди здобула команда Києва. Червоні. Вот тренера двоє потім вручаю синій.
Дівчата зі столиці. Дівчата, ви таки з Києва? Молодці. Ні, бо е, казали село, долина, то я думаю, може ви десь таки з Київське. А, молодці.
Воїна ведуть.
Київ, Кременець – це дуже, дуже схоже.
Давайте до спільної фотографії на фоні нашого замка Бони, лицем до мене, тако спиною до Бони. Але йдемо трошки всередину.
Але, але поки будете йти до спільної фотографії, то на широкий загал скажіть, що перше місце вже отримало свої нагороди, так, бо люди зараз думають, так, четверте є, третє є.
Перше місце за сумою двох турів. Перше нас, перша наша дівоча команда до дванадцяти років отримала місто Кременець золоті нагороди.
Роки називайте, роки ще.
Я маю на увазі ті, що поїхали, одесити.
А по команді Ю шістнадцять перше місце зайняла команда Одеси, друге місце зайняла команда Києва, третє місце зайняли наші чарівні дівчата, які в майбутньому будуть вищу лігу ми відновимо. І четверте місце команда Хмельницького, теж вони сильно грали.
Вони сильно грали, я знімала, до речі.
Так як в першому турі вони не приїхали і по очках вони отримали четверте.
Але у вас сьогодні дуже була там така серйозна розмова, ви, я чула, десь до когось і телефонували, і консультувались.
Треба було зателефонувати до до президента федерації, тому що там сумувалися очки і було в трьох команд одинакові очки, але так як по забитих пропущених порахували, по балах першого туру і вийшли на обоюдний рівень, і всі задоволені, всі справедливо, всі задоволені.
Це не так просто бути... А? Але все справедливо. Ну і слава Богу. Все справедливо, все без травм. Ходіть до спільної, Євген Петрович, до спільної фотографії. Але от каже Євген Петрович, що без травм, друзі, я вам хочу сказати, що насправді травми були.
Ви би подивилися на тих дівчат, на їхні коліна, на їхні, на їхні ноги. Це ж така гра, що ти просто не дивишся, що тебе можуть травмувати, поранити. Одна дівчинка, зізнаюся, навіть зламала палець, але повернулася, її забрали в лікарню, вона швиденько там її наклали пов'язку, і вона швиденько повернулася сюди. Тому що регбі, вона така гра, яка єднає найкращих. І регбі просто такі люди, які несміливі, які не мають відчуття команди, які бояться чогось, вони не будуть грати в цю гру. Тому, будь ласка, віддавайте своїх дітей. Ви бачите, що у нас в Кременці є серйозний потенціал.
Судді, Саша, йдіть сюди, Саша. Бо новин, та ходіть, вставайте на загальну. Фу, ну ви підтримували, вас чути було.
Ви можете обняти мене з двох сторін. Отакого, такого, отакого.
Давайте, три-чотири. Українська бринза! Ніхто не знає. Ну сир не будемо казати. Три-чотири.
Дякуємо нашим воїнам за те, що боронять наш, нашу Україну, і дякуємо їм за те, що можемо тут, у відносно такому спокійному краї, проводити такі гарні змагання. Чемпіонат України з регбі в Кременці – це дійсно круто.